Ви слухаєте передачу «На прицілі». Тут говоримо про оборону та безпекову політику, оборонну промисловість, військо, озброєння та війну. Вас вітають ведуча Вікторія Машталер
І Тарас Андрухович, і я радий сказати, що після доволі відчутної перерви до мене знову приєднується моя колега Вікторія Машталер, і вже наступні випуски, має надію, ми й надалі для вас готуватимемо у дуеті, як і раніше.
Дякую, Тарасе, і на це також сподіваюся. І сьогодні у першій частині будемо цікавитися, чи передбачає угода про копалини будь-які юридичні гарантії безпеки для України.
Натомість у другій частині поговоримо про недоліки польської моделі військової підготовки і мобілізації, а також про ті уроки, які Польща може взяти із досвіду України. Ну а я вже передаю слово Вікторії.
Вітаю! У розпал повномасштабної війни з Росією Україна продовжує шукати не лише військову, а й економічну підтримку. Однією з таких стратегічних ініціатив може стати нещодавно підписана угода США про співпрацю у сфері надр. Цей документ уже викликав широкий резонанс, адже йдеться не просто про видобуток корисних копалин, а про створення довгострокового фонду за участю американських партнерів, інструменту, що може зміцнити українську економіку, а в перспективі, можливо, й стати частиною системи гарантій безпеки. Президент України Володимир Зеленський неодноразово підкреслював важливість того, що ця угода була ратифікована Верховною Радою. Проте у США на цю ситуацію дивляться під іншим кутом. Відтак міністр фінансів Скотт Бессент заявив, цитую, «Це не просто економічна домовленість, це політичний сигнал Кремлю. Ми говоримо про стратегічне партнерство з Україною». Кінець цитати. Водночас жодної офіційної вимоги щодо обов'язкової ратифікації з боку США не пролунало. Навпаки, американська сторона чітко дала зрозуміти, що документ має характер рамкової економічної угоди, а не міждержавного договору, тому не потребує схвалення Конгресу. Іншими словами, Сполученим Штатам не потрібно його ратифікувати. Але у Києві все навпаки, документ наполегливо просувають через парламент і роблять його частиною політичної гри. Чи можна вважати так звану примусову ратифікацію цієї угоди Верховною Радою спробою зробити цю угоду юридично вищою за Конституцію України, де у 13 статті йдеться, що надра України є власністю всього народу, тобто обійти Конституцію України, запитує у політолога, юриста, виконавчого директора Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад Олексія Буряченка.
Не йде мова про обхід Конституції.
Коли ми говоримо про необхідність ратифікації даної угоди Верховною Радою України, це перш за все говорить про її максимальну, скажімо, юридичну легітимність, да? І конструктивне та серйозне налаштування на співпрацю в межах цієї угоди. Тому що ця угода про ресурси, як її називає Трамп, а вона ж не виключно носить економічний зміст. Вона така гібридна угода, тому що, в принципі, вона на грані економіки, політики і безпеки, безпекових питань. Тому і передбачена, звичайно, українським законодавством ратифікація, оскільки ти абсолютно правильно зазначила, що в угоді йде мова про природні ресурси, які за Конституцією належать перш за все народу України. Тому просто підписанням там урядовцями, звичайно, для виконання цієї угоди є недостатнім. Потрібно прийняття політичного саме рішення в межах представницької демократії. В даному конкретному випадку в парламентській республіці, якою є Україна, таке політичне рішення може прийняти тільки парламент. Ну, це, скажімо так, найвищу юридичну силу має дійсно рішення парламенту. Стосовно того, що ця угода є досить специфічною суто з юридичної точки зору і може виходити за межі Конституції України, це дійсно так. Але в Конституції України прямо передбачено пріоритетність саме ратифікованих міжнародних угод над законодавством України. Над законодавством України це рахується в тому числі і над Конституцією України. Тобто Україна умисно, як і всі країни сучасного західного світу, це частина, скажімо, такої нормативної концепції, що є внутрішнє законодавство, але зазначається, або якщо в країні є Конституція, то в Конституції пріоритетність міжнародного законодавства, якщо немає в країні Конституції, то в межах просто законів, які приймаються. Тобто, направду, для України абсолютно нічого не змінювалось і не зміниться зараз. От, наприклад, є судова практика, да? Якщо те чи інше питання тотожне по змісту регламентується, наприклад, законодавством України, наприклад, Господарським кодексом, умовним, да? І аналогічним нормативно-правовим актом, який ратифікований в Україні міжнародним, то в межах судової практики з пріоритетним правом буде використовуватись саме міжнародно нормативно-правовий акт.
У своїх попередніх виступах Володимир Зеленський неодноразово наголошував на важливості включення гарантій безпеки до цієї угоди.
Наприклад, у лютому 25-го року під час форуму «Україна. Рік 2025» він заявив, що в угоді про використання українських природних ресурсів мають бути чіткі гарантії безпеки від США. Він підкреслив, що економічні угоди можуть слугувати частиною таких гарантій, але цього недостатньо і необхідно чітко прописати безпекові зобов'язання. Крім того, 1 березня цього року в інтерв'ю Fox News Зеленський назвав угоду про копалини першим кроком до гарантій безпеки, але зазначив, що цього недостатньо для припинення вогню без чітких безпекових зобов'язань. Чи передбачається угода будь-які юридичні гарантії безпеки для України? Продовжує розповідати Олексій Буряченко.
Прямого словосполучення гарантії безпеки, звичайно, там немає. Ну, це очевидно, більше скажу, там його й не може бути. Чому? Тому що Сполучені Штати не можуть в межах такої досить специфічної угоди гарантувати безпеку України. Ну, тому що це потрібно робити під якимось юридичним, політичним соусом. Що означає, якщо Сполучені Штати прямо юридично гарантують безпеку в межах підписання економічної угоди? Це що означає? Що природні ресурси країни переходять під протекторат Сполучених Штатів? Угода ж цього не передбачає. <laughs> Розумієш, в чому сенс? Ну, ніби так вдалося її більш-менш збалансувати, що, наприклад, коли будуть виставлятися якісь конкурсні, тендерні пропозиції, ну, наприклад, там, в межах роботи цього фонду, чи по розробці, чи по добутку, чи по логістичній інфраструктурі, то передбачено єдине, що цією угодою, що не просто воно виключно американській стороні на підряд віддається, а воно виставляється публічно, але в межах цього договору є зобов'язання запропонувати такі угоди, такі можливості американській стороні по умовам не гіршим, аніж вони пропонуються іншим сторонам. Тобто ніякого права пріоритетного на розробку чи добичу копалин, чи використання інфраструктури в межах цього договору американці не отримають.
Це 100%.
Да, це прямо прописано там, що жодного переходу права власності там чи ще чогось в межах цієї угоди немає. Тому розраховувати на те, щоб там була словосполучення гарантії безпеки, ну це було б наївно і не дуже юридично коректно, відверто кажучи. Це політично, ну зрозуміло, що нам би так хотілося, але ж треба жити реаліями. Більше того, я глибоко переконаний, що гарантії безпеки так чи інакше після підписання цієї угоди Україна буде мати. Але ж вони не будуть не прямі, а опосередковані.
Таку ж саму думку має й український дипломат, експосол України в Польщі Андрій Дещиця.
Wydaje mi się, że ta umowa przedstawiona przez Stany Zjednoczone to był raczej taki mechanizm do tego, żeby przymusić stronę ukraińską zgodzić się na warunki, na stanowisko Stanów Zjednoczonych.
Мені здається, що ця угода, представлена Сполученими Штатами, була радше механізмом, щоб змусити українську сторону погодитися на умови Сполучених Штатів, і це також був один із механізмів для досягнення цього.
To był też jeden z mechanizmów do przyzwyczajeni do tego, że
Ситуація постійно змінюється і може змінитися також стосовно підписання угоди.
Чи обов'язково вона гарантує безпеку? Ні, точно ні. Ми готові до партнерства, і саме до цього ми прагнемо. І зрештою, це те, за що ми боремося, це бути рівноправним партнером, чи то зі Сполученими Штатами, чи з іншими європейськими партнерами, чи з Росією також. Але мають бути відносини рівноправних партнерів із сусідом, а не агресія з російського боку чи тиск з американського боку. Тому, на мою думку, ця угода недостатньо важлива для досягнення миру чи перемир'я. Але якщо іншого шляху немає, і це пропозиція Сполучених Штатів зіграти трохи в дипломатичну гру, тоді ми зіграємо.
Jest to propozycja Stanów Zjednoczonych trochę się bawić w taką ale dyplomację, to będziemy się bawić.
На перший погляд, угода про надра між Україною та США може здатися лише рамковим документом, що не має конкретних юридичних зобов'язань. Проте у публічних обговореннях та офіційних заявах її часто подають як стратегічно важливу угоду для України. Зокрема, йдеться про економічні перспективи залучення іноземних інвестицій, розвитку видобувної галузі, а також про потенціал покращення енергетичної безпеки. Тож, яку реальну користь вона може принести Україні в короткостроковій і довгостроковій перспективі, і чи варто очікувати, що вона матиме серйозний вплив на економічний розвиток країни, продовжує політолог Олексій Буряченко.
Так, більше того, окрім американських інвесторів, які отримують, як ми щойно вже дійшли висновку, що вони отримують від держави Сполучені Штати Америки гарантії безпеки, а будуть заходити ж одночасно і інші інвестори. Тому що вони будуть чудово розуміти, що якщо тут буде спокійно себе почувати американський інвестор, то так само буде спокійно себе почувати і умовний французький, катарський, китайський чи індійський інвестор. Це взагалі може бути базисом такого плану Маршала для України, тобто фундаментом навіть післявоєнної відбудови через інвестиційний бум після війни. І це не просто голослівна голослівщина, так би мовити. Завжди після війни в регіонах, які виходять на якусь таку безпекове плато, завжди йде інвестиційний бум.
Ця рамкова угода є радше політичною заявою про економічні наміри, ніж формальним договором. Вона не передбачає юридичних зобов'язань і не встановлює механізмів відповідальності у разі її невиконання. Саме тому у світі немає жодної держави, яка наполягала б на її ратифікації, адже документ не має офіційного міждержавного статусу. Отже, так звана угода про надра із США, про яку говорять в Україні, насправді є лише рамковим документом щодо економічної співпраці. Вона не містить жодних юридично зобов'язуючих гарантій безпеки, на які посилався Зеленський у своїх заявах. Саме через це США не збираються її ратифіковувати. Не тому, що виступають проти, а тому, що зазвичай не ратифікують подібні документи. Україна, безумовно, може ухвалити рішення про ратифікацію, але це буде питанням внутрішньої політики, а не зовнішньополітичною чи юридичною необхідністю. А я, журналістка Вікторія Машталер, наразі дякую за увагу. Програма «На прицілі» триває і передаю слово моєму колезі Тарасу Андруховичу.
Дякую, Вікторія, і рухаємося далі. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році Польща опинилася на передовій лінії потенційного конфлікту. Генерал Вєслав Кукула, начальник Генштабу Збройних сил Польщі, заявив, що країна повинна готуватися до можливого збройного протистояння і для цього необхідно значно збільшити чисельність армії. Він також зазначив, що демографічна криза ускладнює набір нових військовослужбовців, що робить актуальним питання впровадження загальної військової служби. У відповідь на зростаючі загрози безпеці в Європі прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив теж про плани запровадити добровільну військову підготовку для всіх дорослих чоловіків. Починаючи з 2027 року, Польща планує щорічно навчати до 100 тисяч добровольців, щоб створити потужний резервістський корпус і збільшити загальну чисельність армії до 500 тисяч осіб, включаючи резервістів. Ця модель нагадує швейцарську систему, де кожен чоловік проходить базову підготовку і може бути мобілізований у разі потреби. Окрім базової підготовки, передбачено теж спеціалізовані курси, такі як навчання водінню важкої техніки або, наприклад, управлінню дронами. Натомість опитування, проведене польським телеканалом «Телевізія Польська» у березні 2025 року, показує, що 45% поляків підтримують обов'язкову військову службу, натомість 42% респондентів висловилися проти. Своєю чергою, нещодавно оперативний командувач Збройних сил Польщі генерал Мачей Кліш висловив думку, що з погляду армії відновлення обов'язкової військової служби в Польщі є неминучим. Генерал послався на досвід інших країн, припустивши, що Польща повинна прагнути мати 7 мільйонів резервістів. Він додав, що єдиний спосіб забезпечити суспільство таким широким і масштабним навчанням – це запровадити обов'язкову військову підготовку. У гостях ведучого Кшиштофа Гжибовського на хвилях Польського радіо 24 професор Богуслав Пацик, генерал дивізії у відставці, директор музею війська польського у Варшаві, наголосив, що розвиток військового потенціалу та якість навчання важливіші за кількість солдатів. За словами генерала, під час розширення резерву Збройних сил необхідно забезпечити відповідну підготовку рядового, сержантського та офіцерського складу.
Zdolności wojskowe są najważniejsze, a nie pary żołnierskich butów.
Найважливіше – це військові спроможності, а не пара солдатських чобіт.
W związku z powyższym wszystko zależy od tego, co my budujemy.
Все залежить від того, що ми будуємо.
Sztab Generalny, od tego są odpowiednie departamenty w Ministerstwie Obrony Narodowej.
Для цього у Міністерстві національної оборони є відповідні департаменти.
To jest bardzo misterne dzieło przygotowywane przez specjalistów, pewnie ze Sztabu Generalnego.
Це дуже ретельна робота, яку готують спеціалісти. Це справді чемпіони світу.
Naprawdę są tam mistrzowie świata i tam trwa planowanie zdolnościowe, a nie ilościowe.
У Генеральному штабі ведеться планування спроможностей, а не кількості.
W związku z tym, jeżeli potrzebujemy do obrony państwa, powiedzmy jeszcze dwóch
Якщо нам знадобляться ще дві дивізії для захисту країни, Ми плануватимемо їх лише тоді, коли будемо знати, чи маємо ми відповідну кількість танків, транспортерів, вертольотів, відповідного зв'язку та місць проживання.
To tylko wtedy je zaplanujemy, jeżeli będziemy wiedzieli, czy mamy odpowiednią liczbę czołgów, transporterów, śmigłowców, miejsc noclegowych dla żołnierzy, gdyby trzeba było, szeregu innych łączności, zabezpieczenia sanitarnego.
Тільки тоді ми зможемо отримати інформацію про кількість рядових сержантів та офіцерів з певними спеціальностями.
I to wszystko razem, jak sobie policzymy, co polityków jeszcze i tak dalej, to dopiero daje liczbę.
У Європі та інших державах вважається, що у середньому чисельність військ у разі війни вдвічі або втричі перевищує особовий склад мирного часу.
W Europie, też w wielu innych państwach, nie tylko europejskich, przyjmuje się zasadę, że w stosunku do etatu pokojowego czas na wypadek wojny to jest 2-3 razy więcej.
Це не питання призову мільйона солдатів. Для військ територіальної оборони можна планувати більшу кількість солдатів.
Średnio tak się kalkuluje.
Натомість в оперативних силах солдати сьогодні не бігають по полю бою.
Dlaczego? Dlatego, że to nie jest kwestia powołania miliona żołnierzy.
Для цього потрібен або бронетранспортер, або танк, або інше спеціалізоване обладнання.
Do obrony terytorialnej można tak planować. Rzeczywiście dużo było więcej tych żołnierzy. Natomiast do wojsk operacyjnych żołnierz dzisiaj nie biega pieszo walki.
Спроможності досягаються не лише солдатами з гвинтівкою, а й усім іншим – зброєю, спорядженням, інфраструктурою.
Do tego potrzebny jest transporter, albo czołg, albo specjalistyczne jakieś urządzenie, które operuje.
І тільки потім ми наводимо число загальної кількості армії.
W związku z powyższym te zdolności żołnierzy się osiąga nie tylko żołnierzami z karabinem, ale wszystkim innym, co nazywamy uzbrojeniem, wyposażeniem infrastruktury i dopiero dajemy liczbę.
Досягти числа 7 мільйонів резервістів в оперативних силах було б важко. Реальними є цифри, озвучені прем'єр-міністром Туском, начальником Генерального штабу, які говорили про 500-550 тисяч.
Więc do 7 milionów, ja czy to za mało, czy to za dużo, natomiast 7 milionów rezerwistów w wojskach operacyjnych to byłoby to ciężko.
І я не беруся судити, багато це чи мало. Однак, якби в нас була армія з мільйона резервістів, то це була б дуже велика армія.
W związku z powyższym realnie padły liczby, mówił o tym premier Tusk, mówił o tym szef sztabu generalnego, mówili o 5.
І, ймовірно, значною мірою це були б солдати територіальної оборони, а не оперативні війська.
I pewnie też w dużym stopniu byliby to żołnierze wojsk obrony terytorialnej, a nie wojsk operacyjnych.
Генерал Богуслав Пацик звернув увагу на особливості мобілізаційного процесу, який мав би відбуватися у Польщі. За його словами, проходити підготовку потрібно в прискореному темпі, але робити це слід розумно.
Po pierwsze, rezerwy mobilizacyjne są nie tylko szeregowcy. I powtarzanie z uporem maniaka, że będziemy mieli 50, 100 tysięcy, 200 tysięcy, nie jest pełne.
По-перше, мобілізаційні резерви – це не лише рядові військовослужбовці. Бо що означає, що у нас буде 500 тисяч, 100 тисяч чи 200 тисяч солдатів?
Ona nie daje pełnego obrazu, bo co to znaczy, będziemy mieli 500 tysięcy? Jakich żołnierzy?
Яких солдатів?
Armia rezerwowa, czyli rezerwy mobilizacyjne, to nie tylko szeregowcy.
Резервна армія або мобілізаційний запас – це не просто рядові військовослужбовці.
Znam kilka systemów różnych państw i w Polsce też tak jest.
Не демонізуймо цю тему, бо в нас ще є мобілізаційні резерви.
Dzisiaj tego czasu, w związku z ci, którzy wychodzili w tamtych latach do rezerwy, dzisiaj jeszcze nie są 60-latkami, to są po 40 przede wszystkim mężczyźni, tak?
Призов було призупинено у 2008 році. З того часу не минуло й 50 років, тому тим, хто перейшов до запасу у ті роки, сьогодні ще немає 60 років.
Mamy jeszcze wiele lat do tego, żeby te rezerwy mobilizować w takim sensie, jaki mówimy.
Це переважно чоловіки старше 40. У нас ще є багато років, перш ніж ми не зможемо мобілізувати ці запаси.
Służba zasadnicza dawała mnóstwo tych żołnierzy. Jest inny problem i o tym w ogóle nie mówimy.
Військовий призов дає багато таких солдатів, але є ще одна проблема, про яку варто згадати.
W jaki sposób my pozyskujemy na przykład do przygotowanych majorów rezerwy.
Як нам, наприклад, отримати підготовлених майорів запасу?
Nieistotne jest ważne tak naprawdę tylko to, co ten człowiek umie na określonym stanowisku.
Звання не має значення, а фактично лише те, що ця людина може зробити на певній посаді.
Powiedzmy dowódców batalionów, powiedzmy oficerów stara się armia, to potrzebuje nie tylko szeregowych z karabinem od opiorów, potrzebujemy ludzi na innych stanowiskach.
Чи, наприклад, командирів батальйонів, офіцерів у конкретних штабах. Україна нам показує, що саме таких резервів нам не вистачає, Таких, якщо гинуть солдати, якщо армія збільшується, нам потрібні не лише рядові з гвинтівкою, нам потрібні люди на різних посадах.
Mnie im wyżej później
Чим вищі посади, тим їх менше, але всі вони потрібні. Нам треба думати про те, як отримати якомога більше підполковників, майорів, полковників, можливо, навіть генералів, бо генерали зазвичай служать до досягнення граничного віку, а потім так, як я, йдуть на пенсію, а не в запас.
I potem przechodzą tak jak ja, jestem w stanie spoczynku, a nie w rezerwie.
Генерал Богуслав Пацик також вважає, що Польщі слід скористатися досвідом мобілізаційних систем деяких країн Західної Європи, а також зробити висновки із недоліків мобілізаційного процесу і 3 років досвіду війни в Україні.
To zastanówmy się, czy nie zrobić tak, jak czynią to Francuzi, Brytyjczycy.
Чи не зробити нам так, як це роблять французи, британці, коли, наприклад, підполковник у Франції, якому виповнилося 50 років, уже знає, що він ніколи не буде полковником, бо це передбачено системою мобілізації, і він раніше йде в резерв. Він обрав цей шлях для себе і продовжуватиме працювати як цивільний працівник. Але армія має ще 10-15 років досвідченого підполковника, який у разі збройного конфлікту приходить і може командувати полком чи бригадою, бо має досвід. Якщо його підвищать на одну сходинку з підполковника до полковника, це проблема. Сьогодні в Україні є проблеми із мобілізацією рядових солдатів. Це зовсім інша проблема, бо вона не працює так, як мала б. Крім того, Україна має ще одну проблему – це множення майорів, капітанів, лейтенантів у цивільному житті лише тому, що є потреби мобілізації і бах, зірочка, бах, зірочка. Але це шлях у нікуди, адже ця людина повинна мати навички, вона вирішує питання життя людей. Якщо хтось має стати командиром батальйону, він не може бути, скажімо, майором або підполковником на папері, який провів кілька днів на полігоні, підписав документ, отримав підвищення, а пізніше на війні виявилося, що той, хто його приймає, запитує, який ти майор? Намальований, який підписав лише папірець, чи ти насправді щось умієш? На війні в Україні командири часто надають перевагу загартованим у боях сержантам, а не майорам, які мають лише папірець.
I na tej wojnie w Ukrainie często dowódcy wolą sierżantów zaprawionych w boju od majorów, którzy mają tylko papier.
Як сказав Богуслав Пацик, кількість людей, яких зараз призивають на військові навчання у Польщі, дуже велика. Водночас, як запевнив він, влада робить висновки у справі підготовки мобілізаційних резервів.
Rezerw mobilizacyjnych zwiększają się z roku na rok.
Підготовка мобілізаційних резервів зростає рік за роком. Ми мали на собі гріх недопрацювання, бо ці навчання були переважно одноденними. Приміряю форму, так би мовити, заповнює якісь документи. Сьогодні кількість призову на такі види навчання величезна. Не може бути, що країна руйнується і раптом усіх кличуть на навчання сотнями тисяч. Держава має нормально функціонувати. Хтось має пекти хліб, хтось має бути водієм трамвая чи автобуса або машиністом трамвая. І те, що робить міністр Владислав Косіняк-Камиш, це максимальні можливості держави, а не лише армії. Цих навчань так багато, що їх більше не повинно бути. І крім того, робімо це у прискореному темпі, але розумно, не лише для того, щоб показати, що ми підготували мільйон. Значення має якість. Навіть загальні навчання, про які оголосив Дональд Туск, мають пройти 100 тисяч, а не мільйон на рік, просто для того, щоб усі вони проходили та йшли. Це той час, коли ми реалістично розмірковуємо про можливість війни, і тут нічого не можна робити для піару. Людина, яка проходить навчання, повинна здобувати навички.
I nic tutaj nie wolno robić dla PR-u, tylko człowiek, który jest szkolony, musi mieć umiejętności.
Я нагадаю, що це було опрацювання розмови з професором Богуславом Пациком, генералом дивізії у відставці, директором Музею війська польського у Варшаві, що вийшла на хвилях Польського радіо 24. А на цьому у нас на сьогодні все. Ви слухали, нагадаю, передачу «На прицілі»,
що виходить на хвилях Української служби польського радіо в Польщі, а також на хвилях Радіо Київ ФМ та Радіо Респект в Україні.
Її для вас традиційно підготувала автори і ведучі Вікторія Машталер
і Тарас Андрухович. Вмикайте свої радіоприймачі вже наступного тижня у цій же ж порі та бережіть себе.
На все вам добре.